Добрий день всім! Сьогодні коротенький відгук про силіконові накладки на клавіатури ноутбуків. Я подібними накладками користуюсь вже біля 10 років. Вони прозорі, м'які, через них чудово видно всі букви. Для кого вони? Для тих, хто багато і часто набирає тексти на клавіатурах ноутбуках, хто багато грає. Адже при інтенсивному натисканні на кнопки, звичайно, букви на клавіатурах стираються. Мало того, дехто проливає чай, каву на клавіатури своїх ноутів. Так ось ця накладка захистить від цього. Ось, наприклад, накладка людини, яка багато грає. Як всі знають, гравці використовують в основному 4 кнопки. Це W, A, S і D. Як бачимо, буква A вже надірвана, а над буквою D вже дірка. Якщо б накладки не було, то ці клавіші були б стерті на самому ноутбуці. І зрозуміло, що замінити клавіатуру на ноуті буде коштувати на порядок або на два більше, ніж вартість цієї накладки. Адже коштують вони на Аліекспресі біля 2 доларів. Далі дам декілька порад. Перше. Не купляйте кольорові накладки, на них немає українських букв. А отже, набрати текст українською буде просто неможливо. Друге. Є недоліки в прозорих накладках, адже з часом вони втрачають свою прозорість і вже погано видно букви під нею. Мені вистачає такої накладки, якщо кожен день працювати на ноуті, десь на рік. Далі її ще раз можна вимити сіфом чи фері, чи іншим способом. Ну а потім ще через рік я їх просто викидаю і купую нові. І третє, при покупці дивіться уважно не тільки на яку модель ноута накладка, а ще й на модель якого саме року і з якою розкладкою, американською чи європейською. Адже від цього залежить форма кнопки Enter, адже вона буває буквою G, а буває така звичайна продовгувата кнопка. Ось і все, що ми хотіли розповісти. Дякуємо за увагу, до побачення.